Доброго дня! Я Алексєєнко Єлизавета.
Доброго дня, я Касаткіна Анна.
Ми випускниці 2024 року народного художнього хореографічного ансамблю "Райдуга" Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової міста Ізмаїла.
Наша історія в колективі почалася багато років тому, коли ми ще були зовсім маленькими.
Моя мама ходила в "Райдугу", коли була ще підлітком. Тому, коли в неї з'явилося бажання відвести мене на танці, вона знала, куди йти.
В цей колектив ходили мої тітки і моя старша сестра. Коли вони ходили на заняття, вони мене завжди брали з собою, тому що мене не було з ким залишити. Я завжди з щирою радістю туди ходила. Так мене і записали у колектив "Райдуга" у 3 рочки.
Ми брали участь в багатьох змаганнях. Перше наше змагання – це Gold Star Fest в місті Києві. Це був наш перший досвід участі у змаганнях. Це було неймовірно. Ми представляли номера "Про що я мрію" та "Осінь" та отримали величезний досвід виступу на великій сцені.
Змагання, які ми найбільш запам'ятали, це, звичайно, "Слов'янський вінець". На цьому змаганні ми представляли номери "Симфонію вогню", за яке ми отримали перше місце, та "Весняне рондо", за яке ми отримали гран-прі, грошову нагороду та участь у наступному турі цього конкурсу. Ми були дуже раді і горді собою, коли почули, що ми перемогли.
Також ми виступаємо на багатьох концертах нашого міста та приймаємо участь в благодійних заходах.
Це дає нам змогу тренувати вміння знаходження на сцені та перед публікою. Та також у нас дуже добрі стосунки з дівчатами з нашого колективу. За роки, які ми ходили на танці, ми стали не просто одногрупницями, а й справжніми друзями, які завжди допоможуть один одному.
Ми спілкуємося не тільки в межах палацу, також ми ходимо гуляти та збираємося разом, щоб провести час. Вони стали для нас справжньою сім'єю.